Всім привіт! Все це добро поїде в Україну, бо хочу надіслати дві посилки для моїх діточок. Одна посилка поїде на фронт для Анюти, а друга для Нікіти у місто Рівне. І в цьому відео хотіла більш детально вам показати, що купила. Якщо цікаво, продовжуйте дивитися відео. Поки не забула, в мене новий манікюрчик сьогодні зробила. Такий яскравий, блискучий, святковий. Те, що я люблю. І так, поїхали. Е, купила термобілизну. Спочатку хотіла тільки Анюті купити, бо знаю, що на фронті це дуже така потрібна річ. У неї вже є два комплекти, якщо не помиляюся. Запитала, вона не проти і третього, бо немає можливості попрати речі вчасно, взагалі. Зараз там, де вона знаходиться, немає такої можливості. Тому один комплект для Анюти. І запитала у Нікіти на всяк випадок, чи не хотів би він мати термобілизну, чи буде він взагалі в ній ходити. Він каже, а чо б ні. Так що купила і для е, донечки, і для синочка. Купувала в Декатлоні кофта і штани. Далі. Анюті купила ось такі, вони як е, така термогрілки. Бачите, їх можна покласти в носки, можна покласти в кармани і тримає десь приблизно до семи годин. Справа в тому, що коли ми їздили, плили маскувальні сітки, то мама дуже змерзла і їй дали такі дві штучки, і мама поклала їх в кармани. Так вона каже, ну, досить таки гріє, і от трималося десь приблизно шість годин. Вона навіть приїхала додому, і все одно <laughs> ці грілки у неї були в карманах. Тому я думаю, що на фронті для Анюти це буде така потрібна річ. Справа в тому, що Лена, це, ну, як сказати, голова волонтерського центру, вона теж військовим хлопцям купує ось таке в Декатлоні. Тому я вирішила, що Анюті я хочу придбати Зайвим не буде. Нікіті це, звісно, не потрібно. Далі. Солодощі. Як же без них? Е, купувала все в двох екземплярах. Одне Анюті, друге Нікіті. Ось такий дуже смачний шоколад. Купувала в Екшені. Десь другий ще. Один поїде Ані, один поїде для Нікіти. Снікерси, миндаль у шоколаді, мікс горішків. Це у нас, здається, арахіс в шоколаді. Ось такі від Кіндера прикольні цукерки. Я у попередньому році вже купувала, коли їздила в Україну, дітям возила. Дуже смачні, нам сподобалися. Взяла по одній упаковці тунця. Тут три штучки. Він смачний. Я е, його ще не пробувала, але на роботі мені порекомендували купити саме цей тунець, бо кажуть, що ну, він саме-саме такий смачний, найкращий. Чайок для Анютки. По баночці кукурудзи. Мої діти дуже люблять кукурудзу, особливо Нікіта. Трубочки. Спочатку не дуже хотіла купувати, бо не впевнена, що вони доїдуть цілими. Купила одну пачку, ще не знаю, кому покладу, або Нікіті, або Анюті.
Подумаю. І останній пакет – це вафельні батончики зі смаком шоколаду, горіхів, кокосу. Це не для Ані і не для Нікіти, це для наших військових хлопців, які захищають нашу землю. Такі смаколики до свята або просто якось, знаєте, поліпшити їхнє нелегке життя.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be.
Добрий вечір. десять годин вечора у Братиславі. У нас тут операція посилка. Веземо посилку. Не на нову пошту, а добрим людям, які її переправлять в Україну. Не спиться нам з мамою. Іншого часу немає. Поки на роботі перші, другі, потім репетиція у церкві. І оце тільки знайшла час, щоб відвести посилочку, яка поїде до моїх діток.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Мама мне вот отправила посылку, и сейчас ее будем вскрывать. Там, кстати, это мамина первая посылка. Замотали хорошо. Вкусняшки! Мы ее откроем. Нет. Так, що вона мені надіслала? Вкусняшки, кіндер, потім чай з грушею, орешки. А це, а, как оно говорится, карелки для ног. Надіслала. Це дуже вещь нужная. Сникерс. Ужас. <laughs> Я потолстею. Еще сладости из Братиславы. Ого! Твикс! Это... А мне его хватит надолго. Это то, что я люблю. Кукуруза.
Так, э, орешки в шоколаде. Потім что-то томатное, но этот, этот, э, типа консерва. Тоже из Братиславы. Дальше у нас тоже орешки в шоколаде. И самое интересное. Так, мамочка мені надіслала термобелье. О! І написала: а люблю тебе дуже. Це так мило. Ее почерк. Я себе вот оставлю на память. Ну, это потом цепляется. Штанишки и кофта. И это еще не все. Воинам-побратимам тут еще посилка. Написала. Воїнам-побратимам. Ну, тут, конечно, не, не сильно видно. Смаколики. Приємно, приємно, я їм передам. Так що, ось така у мене посилка. Спасибо тебе, мама, большое, за заботу. Я тебя очень-очень люблю.